Іван Олицький у міському центральному парку на столі розкладає маскувальну сітку розміром п'ять на п'ять метрів. Хлопець ініціював плетіння сіток, аби, каже, передати їх військовим на схід.
Гостра потреба в цих сітках існує на фронті. Про це мені говорили самі військові і говорили волонтери. Мені вісімнадцять років, я не можу підтримати матеріально Збройні Сили України, проте власними силами можу організувати таку подію.
Іван – випускник Української академії лідерства. Говорить, акції на підтримку військових на фронті організовує не вперше. Цього разу його підтримала харківська волонтерська організація «Ставай поруч». Вона надала сітки і тканину для плетіння. Подруги Ірина та Анастасія гуляють у парку. Кажуть, побачили, що плетуть сітку, вирішили приєднатися.
Берете такий матеріал і на кожен кутик робите два вузла.
Мгм.
Кожен має бути патріотом, абсолютно кожен. Долучилась з великим задоволенням, вклала частинку своєї душі туди, і я надіюсь, це допоможе.
Ми не задумуємося, що справді там відбувається на АТО, і потрібно допомагати. Бо ми живемо, ми тут спокійні, у нас все хорошо, а там вони захищають нас, і їм не дуже солодко зараз там.
Плете сітку і Лада Мазай. Розповідає, про акцію дізналася із соцмереж. Прийшла разом із мамою.
Ми родиною намагаємося всякі такі акції, до таких акцій долучатися, підтримувати, тому що восьмий рік вже йде війна, і це така справа, я думаю, що кожного.
Плетіння маскувальної сітки – це найменше, що можна зробити для наших захисників, каже пенсіонер Володимир Ісупов. Чоловік прийшов разом сюди із онуками.
Бо вони захищають Україну. Треба допомагати.
Вінничани сітку передадуть до Харкова, а вже звідти волонтери повезуть її у зону ООС. У суботу акцію проведуть знову. Долучитися до плетіння можуть усі охочі. Про час організатори повідомлять на сторінці молодіжного центру «Квадрат» у Фейсбуці. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.